Додаток 5. Не бійся, з тобою бо я, і не озирайся, бо я Бог твій, зміцню я тебе, і тобі поможу, і правицею правди своєї тебе я підтримаю. Чи обіцяє Господь нам щось? Звісно, що так. Годі розгорнути Біблію, аби це побачити. Не дозволяйте, аби щоденні негаразди та випробування позбавили ваших дітей радості і уповань на Божі обітниці. Господь ніколи не залишить. Сам Господь Бог твій рушає з тобою, Він тебе не лишить і не покине. Повторення закону, 31 розділ, 6 вірш. Господь укріпить під час випробувань. Навіть і молодь утомляється, знемагає, і юнаки-вояки підупадають, ті, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать і не зазнають утоми, ідуть уперед і не знемагають. Книга пророка Ісая, 40 розділ, з 30 по 31 вірші. Господь тебе захищатиме. Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Другий лист апостола Павла до Солунян, 3 розділ, 3 вірш. Господь діятиме в твоєму безсиллі. Досить тобі моєї благодаті, бо моя сила виявляється в безсиллі. Отож я краще буду радо хвалитися своїми немочами, щоб у мені Христова сила перебувала. Другий лист апостола Павла до Коринтян, 12 розділ, 9 вірш.
Господь завжди прощає. Якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, вірний і праведний, щоб нам простити гріхи наші і очистити нас від усякої неправди. Перший лист апостола Івана, перший розділ, 9 вірш. Господь безмежно тебе любить. І щоб Христос вірою оселився у серцях ваших, а закоренені і утверджені у любові спромоглися зрозуміти з усіма святими, яка її ширина, довжина, висота і глибина, і спізнати оту любов Христову, що перевищує всяке уявлення. Лист апостола Павла до Єфесян, 3 розділ, 17 по 19 вірші. Діти, слухайтеся в Господі батьків ваших, бо це справедливо. Шануй батька свого і матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб тобі добре було і щоб ти на землі був довголітній. Лист апостола Павла до Єфесян, 6 розділ, з 1 по 3 вірші. Ти ж, мій сину, зміцнюйся в благодаті, що в Христі Ісусі. А що ти чув від мене при багатьох свідках, то передай вірним людям, які будуть здібні інших теж навчати. Отож перенось труди і ти, як добрий воїн Христа Ісуса. Другий лист апостола Павла до Тимофія, другий розділ з 1 по 3 вірші. Коли я був дитиною, говорив як дитина, думав як дитина, міркував як дитина. Коли ж я став мужем, покинув те, що дитяче. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 13 розділ, 11 вірш. Сам Господь буде йти перед тобою. Він буде з тобою, не відступить від тебе і не залишить тебе. Тож не бійся і не тривожся. Книга повторення закону, 31 розділ, 8 вірш. Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь твій Бог дає тобі. Книга Вихід, 20 розділ, 12 вірш. Тому я тобі наказую, будь хоробрим і мужнім, не жахайся і не бійся, адже Господь твій Бог буде з тобою скрізь, куди б ти не пішов. Книга Ісуса Навина, 1 розділ, 9 вірш.
Усім своїм серцем довірся Господеві і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Притчі Соломона, 3 розділ, з 5 по 6 вірші.